Привіт! Привіт! Сьогодні продовжимо вчитися конструювати з паперу. Відгадавши загадку, дізнаєшся, про кого йде мова. Пропоную послухати. Я вмію чисто митися не водою, язичком. І часто мені сниться тарілка з молочком. Так, вірно, це котик. Будь уважним, будемо конструювати котика в техніці оригамі. Для цього нам потрібний папір А4, фломастер, ножиці. Але, як завжди, спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Тихо, тихо ходить котик, має лапки і м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами погуляй. Ти готовий? Починаємо. Стеж уважно за моїми рухами. Ось у нас, ми сказали, папір. Ми складаємо квадрат. Куточок до куточка вирівнюємо, фіксуємо лінію згибу. І зайву полоску ми відрізаємо ножицями. Для того, щоб тобі легше було знайти центр середину прямокутника, ми ще раз їх зігнемо куточок до куточка. У нас завжди виходить ось такий великий трикутник. У нас весь час під час роботи буде получатись трикутник. Ось що в нас вийшло. Так, тепер у нас центр трикутника внизу, зверху у нас більша частина, гострий кут внизу. Ми фіксуємо пальчиком середина, ти бачиш, де перетинаються, згинаємо до себе, фіксуємо пальчиком. Ось, бачиш, у нас знову получився маленький трикутник. Також все це ми виконуємо з лівого боку. Звертаємо увагу, щоб у нас рівні края в кінці, відстань між куточками були. Ось що в нас вийшло. Тепер нижню частину ми від себе от, піднімаємо вгору, згинаємо.
Так. Що у нас вийшло? Знову трикутник. І тепер зверху ми також згибаємо. Тепер вже до себе. Що у нас вийшло? Знову маленький трикутник. Переворачуємо. І тепер ми фіксуємо всі лінії згибу. Отак. Чого нам не вистачає? Це у нас вийшла мордочка котика. Чого нам не вистачає? Так, будемо малювати ротик. Трикутничок маленький. Так. І тепер око. Одне око. Так, друге око. Ми все вже з тобою намалювали? Чого не вистачає ще у котика? Так, вірно, це вусики. Ось такі вони у нас, котик вус. Ось що в нас вийшло. Який гарний котик в мене вийшов. В тебе теж вийде. Я знаю. Я хочу тебе запитати, тобі подобається працювати з папером? Ось в мене такі котики, бачите? Можна різнокольорові робити. Якщо тобі буде важко згинати, то тобі допоможуть рідні. Чекаю на твою роботу. До нових зустрічей!